Мільйони книжок, які варто читати замість цієї. Я забула. Давайте поговоримо про сексизм. Клас. Він робить бізнес. Все. Всім привіт. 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 Я Лера. І ви на каналі «Читай, поки не в'їбала ракета». Отака от серйозна назва. І я присягаюсь, що це була перша і остання лайка в цьому випуску. Не хочу сьогодні лаятись. І це не тому, що книжка в сьогоднішньому відео мені дуже сподобалась, що на неї навіть полаятись не можна. Книжка, про яку я сьогодні розкажу, ви, напевно, вже бачили на обкладинці цього відео, це «Готель Артура Гейлі». Оба. Це така собі класика, яка виходить в серії «Культріт» видавництва КСД. Ця книжка колись в мене вже була, і вона в мене лежала, лежала, лежала і лежала. Я її навіть намагалась двічі чи тричі прочитати, і кожен раз зупинялась десь через 15 сторінок. Не знаю чого, але вона мені прям не йшла. Але тут сталося так, що в книжковому клубі вибрали саме цю книжку. А я її вже не мала. Вона вже залишилась на якійсь там квартирі, з якої ми з'їхали, взагалі в інших людей. Її обрали в книжковому клубі, тому я купила її в новому дизайні. Зараз покажу. Ось, власне, книжечка в новому дизайні. Якщо чесно, що новий, що старий, мені ок. В мене є також і «Аеропорт». Його я купила якраз тому, що це найбільш популярний роман автора. І я думаю, що, можливо, він мені сподобається, якщо «Готель» я колись пробувала, і він мені не зайшов. Але прийшлось докупити і цю. «Готель». Цього разу, коли я її взяла, в мене не було з нею ніяких проблем, як було до того. Читалось воно нормально, абсолютно ритм був задовільний. Можливо, через те, що я подорослішала, і мені стало простіше її читати, там, з купою цих персонажів і всяких сюжетних перипетій, і описів готельної справи. Можливо, тому що на мене тиснула відповідальність прочитати її до книжкового клубу, до обговорення цієї книжки. Минулого разу я книжку не встигла дочитати, тому цього разу я прям взялась серйозно. Книжка «Готель», на мій погляд, не варта вашої уваги. Я не знаю, яка в мене десятибальна чи п'ятибальна система буде. Давайте десятибальну. Давайте по десятибальній системі я поставлю 5. Значить, чому я не раджу читати цю книжку? Попри те, що вона нормально написана, в ній нормальний сюжет, нормальний текст, якісь навіть цікаві факти. Попри це все, вона вже не актуальна. Книга написана в 1965, здається, році. Якщо про расову дискримінацію ми тут розуміємо одразу позицію автора, то з приводу сексизму він дуже органічно вплетений в цю книгу. Чому я не вважаю, що можна йти на поступки часу написання цієї книги? Чому? Тому що ця книга для мене не є шедевром. Є деякі твори, які можна продовжувати читати, попри те, що погляди в них вже застарілі. Чогось мені перше на думку приходить «Звіяні вітром», хоча я пам'ятаю, що цю книжку вже скасовували. <laughs> Але вона варта того. Мені здається, вона свого роду шедевральна. Причому в нас, <laughs> якщо чесно, «Звіяні вітром» зараз в одному виданні від Фоліо. Мені було б цікаво перечитати «Звіяні вітром», але вони тільки в не дуже класному виданні Фоліо. От я сподіваюся, що, можливо, Культрід <laughs> КСД зроблять видання «Звіяних вітром». От я буду, якщо чесно, рада такому культріду. Готель. Повернемось до цієї книжки. Давайте поговоримо про те, що в ній хорошого. Хорошого в ній те, що я вже казала. <laughs> Вона норм читається. Вона норм за об'ємом. Сама книжка, до речі, зручна. І, ну, це, знаєте, бувають проблеми, коли видавництво зробило якусь гівняну книжку, яка погано відкривається, або шрифт, або ще якісь приколи. Тут, в принципі, таких проблем не було. Далі. Що ще хорошого? Давайте скажемо, що хорошого було це висвітлення расової дискримінації. Цікавим було, такою перевагою цього роману було детальний опис готельної справи, яку, насправді, автору, треба віддати йому належне, вивчав доволі скрупульозно. Це виробничий роман вважається. Це ще додає йому плюсів, тому що він свого роду такий от цікавий і незвичайний, який описує нам, що відбувається за лаштунками готельної справи. Давайте поговоримо про сексизм. Жіночі персонажі в цій книзі доволі пласкі. Звичайно, що головні персонажі, головний герой цієї книжки – це чоловік. Він такий весь класний, правильний, справедливий, в нього майже немає мінусів. В нього закохуються одразу дві дівчини. Також в нас є хазяїн готелю. Він також чоловік такий бізнесмен, він робить бізнес. Далі, в нас також є Бізнесмен, який теж володіє готелями і хоче купити в нас, викупити цей готель, про який йде мова. Він також успішний бізнесмен, він знає свою справу. Він просто міняє одну жінку за іншою, в нього є доступ до будь-якої красуні, якій він просто на якийсь час дарує класне життя. Можливо, потім якось організовує трошки більш вдале і успішне життя. Але загалом його цікавить просто красива пара. Угу. Отак. У нас є отакий дідусь. Цей дідусь, скажімо так, теж підходить під категорію успішних, класних чоловіків. У нас є ще ключник, який теж є, можливо, прикладом негативного персонажу, але при цьому доволі такого, знаєте, розумного, доволі розумного, спритного, який знає свою справу. Що стосується жіночих персонажів. Перше, що хотілося б згадати, це тест Бекдела. Давайте, улюблений тест, про який мені розповіла моя подруга. Чи проходить ця книга цей тест? Значить, нам потрібно, здається, як мінімум дві жіночі персонажки. Ну, є. Справді є. Які розмовляють між собою. Згадуємо сцену, мені здається, єдину, де персонажки розмовляють між собою. І це розмова Крістіни і розмова Марши. Марша ж її звати, господи. Марша. Дві жінки, яким подобається один і той самий чоловік. Їхня розмова триває декілька секунд. І третя умова, тобто ми виконали, по суті, цю умову, неважливо, скільки тривала розмова, такого правила в нас немає. І третя умова – це те, що вони розмовляють про когось, окрім чоловіків. І можна сказати, в принципі, що вони розмовляли просто про ні про що. <laughs> Я не пам'ятаю навіть, про що була розмова. Але в глибині душі вони в цей час думали про нашого головного героя, в якого вони закохані. Тобто їхня розмова, можливо, не прямо, але опосередковано стосувалась нашого головного героя чоловіка. Також в нас є така героїня Додо. Вона – це така красива дівчина, яка супроводжує ще одного чоловічого персонажа, якого я вже називала, бізнесмена, який хоче викупити цей готель. І вона взагалі такий, вона Настільки стереотипний персонаж, вона блондинка, така тупенька, яка робить отакі глазки, яка не соромиться своєї тупості, і яка, знаєте, оце «Ой, а я думала, що цукерки пташине молоко роблять реально із пташиного молока». І всі такі: «О, яка ти мила, господи, таке дурне». Але автор нам постійно натякає, що вона не така тупенька, і всередині вона розумна і знає більше навіть, ніж їй треба, а просто користується цим образом, але це зовсім не розкривається. Ну, це просто як щось, що він згадує поміж іншим. Персонажка Кристина. Вона така, знаєте, яка виходить на рівень однієї з головних героїв. Її основна мотивація, яку показують в цій книзі, це кохання з головним героєм. Вона хоче з ним проводити час, вона його чекає, вона хоче, щоб їхні стосунки розвивались. Чого вона хоче ще? Ще є герцогиня. Давайте я не буду упускати її. В неї стосунки з герцогом, якого вона не зневажає. Вона доволі така жорстка жінка з сильним характером, якій потрібно все вигрібати і зберігати авторитет, і зберігати, як це називається? Чоловік скоює злочин, який вони намагаються прикрити разом. І ось вона в цій парі просто виступає такою сильною персонажкою, яка швидко вирішує проблеми на фоні свого цього чоловіка, який п'є, хоче взагалі здатися. Він, до речі, на фоні неї навпаки викликає якусь невелику симпатію. А вона така неприємна. І того, що в нас виходить по жіночим персонажам? Між собою вони не розмовляють. Одна персонажка – це на контрасті така тупа, але дуже красива дівчина, яка цим користується і яка є прикрасою чоловіка. Є також герцогиня, яка така стерво, яка взагалі холодна, неприємна, рішуча і ще й виходить, що якась така хитрожопа і зла. Не знаю, <laughs> як це пояснити. Ну, неприємна явно персонажка. І є в нас персонажка Кристина, яка, на відміну від двох цих персонажок інших, вона Ну, така ніяка. Вона і непогана, ну, вона точно непогана персонажка, вона позитивна персонажка, але така позитивно ніяка. Є ще одна персонажка, про яку я забула, Марша. Це дівчина, яку на початку книги нас знайомлять як дівчина, яку майже не зґвалтували, якій 19 років, і яку нам насправді жаль. І є Марша, <laughs> яку показують нам в кінці, яка така, типу, чел, ти будеш моїм чоловіком. І вона головного героя, вона в нього закохалась, чи то сама придумала, невідомо, але вирішила, що він буде її чоловіком. І, знаєте, в кінці я думала про те, що о, та це ж одна і та сама персонажка, яка була на початку, яку майже не зґвалтували. І в кінці, яка вирішила за головного героя Макдермота, я забула, як його, що він її чоловік. Отак от. Не знаю, не зрозуміла персонажка, не розкрита, не розумію змін в ній. Не розумію початку її історії і кінця. Все. По атмосфері ця книжка нагадувала мені книжку «Покоївка», в якій дії також відбуваються в готелі, в якій теж нам показують якісь деталі готельної справи. Друга книжка, яку мені нагадала книга «Готель», це книжки Айн Ренд. <laughs> Це «Атлант розправив плечі», це «Джерело», це, напевно, теж просто виробничі романи. Я не знаю, якого року взагалі авторка писала свої романи, але, можливо, це був той якраз період, як і Артур Гейлі. Тому такий схожий якийсь вайб і слог цих книжок. Висновок, який я хочу донести, а ви можете прислухатись або ні, або читати і робити свої власні, це те, що є мільйони книжок, які варто читати замість цієї. І які заслуговують того, щоб ви їх прочитали замість книжки «Готель». Отакі справи. Не раджу цю книжку, але знаєте що, в чому прикол? Я думала про те, щоб одразу продати свою книжку «Аеропорт», тому що є дівчата, яким в книжковому клубі ця книжка сподобалась, «Готель». І я така думаю, блін, зараз я запропоную, зараз я запропоную і їй, і їй, і їй, <laughs> хай купують. А потім я така, можливо, я прочитаю її і тоді зроблю висновок загалом по автору. І ще хочу вам сказати, що якщо ви читали книжки Артура Гейлі, то, будь ласка, напишіть, які книжки читали і чи вам сподобалось, і чи ви погоджуєтесь, чи навпаки, ви вважаєте, що моя думка щодо неактуальності цієї книжки, це просто я виділилась. Всім пока!